В серпні 2023 року, бажаючи налагодити співпрацю з міською військовою адміністрацією, з розумінням, що вона створена для забезпечення в місті покращення вирішення безпекових питань, покращення вирішення питань цивільного захисту, питань, пов'язаних з обороноздатністю нашого міста, регулювання відносин між підприємствами міста і ТЦК і іншими питаннями, які, очевидно, були метою створення цієї військової адміністрації. Ми чули з цієї трибуни заяву начальника військової адміністрації після його призначення, що його завдання – це безпека. Для того, щоб ця співпраця була в рамках нормальних умов співпраці між містом, міською радою і військовою адміністрацією, були прийняті зміни до регламенту. Але, на жаль, після цих змін, буквально через тижні, а з часом воно погіршувалося, ми побачили, що військова адміністрація взагалі не цікавиться питаннями, які пов'язані і з цивільним захистом, і з укриттями в місті, і з безпекою, і з ТЦК. Взагалі нічим вона не цікавиться. І ці зміни вона використовує виключно для того, щоб блокувати питання забезпечення життєдіяльності міста. Це було дуже багато таких запитань, які заблоковані були. В першу чергу це був транспорт. Ще в минулому році, коли начальник військової адміністрації не підписував додаткове фінансування, яке було потрібно в кінці року, поки якісь не виконують його забаганки, потім підписав. Це було пов'язано з програмою про депутатський фонд, коли депутати могли і можуть уже з сьогоднішнього дня надавати кошти на матеріальну підтримку чернігівцям і кошти на допомогу ЗСУ свого депутатського фонду. Вона була заблокована і досі вона не працює. Це питання громадського транспорту, виплат перевізникам. Ви знаєте, що в місті навіть був змушений зупинитися 2 дні громадський транспорт через те, що у них накопичилися борги, вони не могли їх покрити, бо місто не виконувало свої зобов'язання просто через те, що хтось хотів вирішити земельні питання, які були одноосібно прийняті начальником військової адміністрації, порушення цих норм регламенту, зараз з цього приводу ведеться слідство. А останні норми, які вже стали останньою краплею для мене особисто, це незатвердження змін до бюджету, які стосувалися будівництва навколо міста фортифікаційних споруд, це встановлення когенераційних установок в місті і проходження опалювального сезону в умовах можливого дефіциту електроенергії, і це будівництво каплички на кладовищі Яцево. Це повага до наших воїнів. Ці зміни просто вони тиждень не затверджуються без ніяких пояснень. Розуміючи, що у нас на кону стоїть виконання наших зобов'язань перед людьми, перед мешканцями Чернігова в плані забезпечення безперебійного переходження опалювального сезону, укріплення оборони міста, ми внесли ці зміни, тому що в іншому форматі працювати просто неможливо. Більше того, аналізуючи діяльність створеного тимчасового державного органу військової адміністрації протягом Цього року, коли у нас працював цей меморандум про співпрацю, я побачив, що їх не цікавить взагалі питання, для яких начебто вони були створені. Не цікавить питання укриттів, не цікавить питання безпеки, не цікавить питання мобілізації. Все, що вони робили за цей рік, це блокували окремі напрямки роботи Чернігівської міської ради. Ну, так ми працювати не будемо, так ми не спрацюємося. І, відповідно, ми повернулися до тих норм, по яким ми працювали до серпня минулого року. Ми залишили тільки норму в одній статті, що вони мають право звертатися з питаннями, які стосуються обороноздатності, безпеки, оборони, про що я говорив, і ці питання мають розглядатися на сесії міської ради. Тобто ми їм залишили законодавчу ініціативу саме з цих питань. І це логічно. Інші питання, які стосуються життєдіяльності міста, міська рада, яка уповноважена громадою, яка абсолютно є діючою, право якої гарантовано 7 статтею Конституції України, де сказано чітко, що в Україні гарантується право на місцеве самоврядування, пряма норма Конституції, стаття 143, яка чітко говорить, що виключно на сесії міської ради приймається бюджет, зміни до нього, податки і збори, і там є перелік інших питань. Далі є закон про місцеве самоврядування, який викладає чітко наші повноваження, чітко наші функції, а ці функції зараз обмежені постійним втручанням державного органу влади, який, по суті, не має права на таке втручання. Тому на терезах інтереси міста, проходження зими, його оборона і відновлення, з іншого боку, оці норми регламенту. Звичайно, депутати одноголосно сьогодні проголосували за скасування цих змін. І з сьогоднішнього дня, я вже підписав це рішення, ми повертаємося до формату роботи, коли нам для того, щоб приймати рішення, не потрібно погодження військової адміністрації. Хай вони займаються своїм, якщо у них є на це бажання. У них залишаються поки що кошти в міському бюджеті, поки що, на фінансування цієї військової адміністрації. Ми проаналізуємо разом з депутатами реальність цих затрат, тому що у нас в цьому році всі статті зменшені: прибирання міста, відновлення об'єктів інфраструктури, фінансування окремих напрямків і так далі. Всі статті зменшені, тільки збільшилося фінансування утримання військової адміністрації з 3 до майже 11 мільйонів гривень бюджетом одноосібно утвердженого паном Брижинським. Я вважаю, що це несправедливо. І враховуючи, що вони зловживають цими змінами, ми їх і скасували. Тому що, що ми бачимо? Це постійний шантаж, це шкідництво, це перешкоджання роботи міста. Ну, так працювати далі не може. Я відчуваю свою, і депутати відчувають, як представники громади, відповідальність в першу чергу перед людьми, які нас обрали і які ставлять перед нами ряд надзвичайно важливих завдань. Повторюся, це зима, оборона, відновлення міста і нормальне його функціонування.